Забудови, ремонт, теплопостачання. Що трапилось у Кропивницькому? У місті вже стартував опалювальний сезон. Але в теплопостачальнику попереджають, що через відключення світла можуть бути перебої з теплом. Кажуть, що без світла обладнання не працює, а генератори цілодобово не можуть працювати, та й паливо для цього потрібно мільйони літрів. Втім, якщо все буде без перебоїв, тепла має вистачити. Будівлю колишнього УТО закриють на ремонт? Так, планують це зробити вже у травні. Проте, як буде довго ремонт, чи повернуться всі торгові точки в приміщенні, поки невідомо. Тому слідкуємо за подіями. У кропивницьких школах планують робити нове укриття та ремонти харчоблоків. Відповідні проекти мають внести до системи DREAM. Витратити на ці проекти для шкіл мають 420 мільйонів гривень. Тому, сподіваємося, DREAM таки втілиться в життя. У Кропивницькому відбулося ще одне судове засідання над колишнім контррозвідником Романом Червінським. Цього разу йому продовжили запобіжний захід та знизили суму застави на 3 мільйона гривень. Нагадаємо, його підозрюють у тому, що під час операції з вербування російських пілотів він начебто не погодив свої дії з іншими службами, через що ворог обстріляв аеродром Канатова і постраждали люди. У сквері Слави встановили будівельний паркан, а орендує ділянку торгова марка АТБ. Та чи буде АТБ там будуватися? Цікаво? А читайте про це та навіть більше на gre4ka.info.